Не носи дитину на руках, бо звикне. Знайомі слова? Насправді це один із найбільших міфів про немовлят. Дитину неможливо залюбити або розбалувати обіймами. Навпаки, чим більше вона отримує тепла і турботи, тим спокійнішою і впевненішою виростає. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це 6 кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі. Фізичний контакт у перший рік життя – це не просто приємність, а життєва необхідність. Дослідження доводять, що діти, яких часто беруть на руки, мають нижчий рівень стресу і краще розвивають емоційну стійкість. Обійми допомагають виробляти окситоцин, гормон довіри, який закладає основу для майбутніх здорових стосунків. Якщо немовля часто плаче і хоче на руки, це не маніпуляція, а його спосіб шукати безпеку. Якщо батьки не реагують, це не вчить його самостійності, а навпаки підвищує тривожність. Хочеш більше розібратися в психології немовлят і розвінчати інші популярні міфи? Дивись повне відео на цю тему, а в коментарях напиши, чи тобі говорили, що дитину не можна занадто часто брати на руки.